Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з логіки. Нагадаю вам, що при виконанні кожного завдання ви можете зупинити відео, виконати завдання, а потім продовжити далі. Катруся знову приготувала для вас загадку, будьте уважні. Що таке? Чотири кольори мають, раз у три місяці барви міняють. Так, це пори року. Давайте разом пригадаємо, які ж пори року бувають. Відгадайте загадки. Холодна, біла, ліс оголила, скувала річку, струмок спинила. Зима. Де вона проходить, там водиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Весна. Сонце пече, липа цвіте, вишня поспіває. Коли це буває? Влітку. Мокне земля, дощ поливає. Коли це буває? Восени. Сьогодні всі наші завдання будуть пов'язані із порами року і з весною. Допоможемо Катрусі визначити, яка це пора року. Перевіряємо. За цими картинками визнач пору року. Перевіряємо. А зараз з вами пригадаємо послідовність пір року. Розстав в певній послідовності, починаючи з зими. Перевіряємо. Яка пора року під номером два? Весна. Яка пора року під номером чотири? Осінь. Яка пора року йде після весни? Літо. Молодці. Відгадайте ще одну загадку. Три брати йдуть по світу, від зими назустріч літу. Перший пройде, тане лід, другий пройде, всюди цвіт, третій пройде, укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати, не зустрічався з ними ти?
Так, це весняні місяці. А давайте пригадаємо, яку назву вони мають. Березень, квітень, травень. Молодець. Відгадайте ще кілька загадок. Це явище природи лише в холодну пору року іноді буває. І тоді лід та сніг розтають, і вода всю земну поверхню, де лежав сніг, повністю покриває. Відлига. Прислухайся до шуму, з весною він іде, щось тріщить, ламається, стрикоче і гуде. Льодохід. Коли це буває і як вона зветься? Хмаринка плаче, а поле сміється. Весняний дощ. Гуляє в полі, та не кінь, літає на волі, та не птах. Вітер. З небесної діжки крижані горішки на землю упали, шкоди нам завдали. Град. Кольори усі зібрала і півколом в небі стала. Веселка. Стукотить, гуркотить, як сто коней біжить. Грім. Йшов хлопчина через ліс, молоко в циберку ніс. Хлюпнув трішки молока, зникли поле, ліс, ріка. Туман. Що це все? Так, це весняні явища природи. Розглянь уважно малюнки та визнач, що тут зайве і чому. Так, зайва спека, тому що спека буває тільки влітку. Що зайве тут і чому? Так, зайвий листопад. Розглянь уважно малюнки та обери тільки ті, які асоціюються з весною. Перевіряємо. З'єднай хмаринку і дерево. Звертай увагу на пору року. Перевіряємо.
Допоможи Катрусі знайти вазу для кожної грядки. Перевіряємо. А зараз пригадаємо, як ростуть квіти. Встанови послідовність росту квітки. Перевіряємо. Заповни пусті клітинки. Перевіряємо. Заповни пусті клітинки. Будь дуже уважним. Перевіряємо. Допоможи Катрусі посадити квітник та заповнити пусті клітинки. Перевіряємо. Весною Катруся посадила чарівне математичне дерево. Розв'яжи приклади та знайди правильні відповіді. Перевіряємо. Знайди шість відмінностей. Перевіряємо. Молодці! Ви дуже добре виконали всі завдання. До нових зустрічей!